Доброго ранку, малята! Ось погляньте, яке гарне, маленьке зайченятко сьогодні завітало до нас. Я маленьке зайченятко, де сховаюсь, там і хатка. На город я завітав, овочі в торбинку взяв. Малята, зайчик повідомляє нам, що його матуся попросила позбирати овочі на городі. Давайте разом розглянемо, що ж він зібрав у свій кошик. Погляньте, це помідор. Який він? Він червоний, смачний. Ось капуста. Капуста зелена, велика, соковита. А це огірок. Огірок зелений, смачний. А ось морква. Яка морква? Вона помаранчева, солодка. Зараз я пропоную вам пограти в гру «Один багато». Погляньте, у нас одна капуста, а на городі росте багато капусти. Один помідор, а на городі багато помідорів. Один огірок. А на городі скільки? Так, багато огірків. Одна морква. А на городі росте багато моркви. Молодці, малята, ви були уважними. Тож давайте пригадаємо, хто сьогодні до нас завітав. Так, маленьке зайченятко. А що ж було в нього в кошику? Помідор, огірок, морква, капуста. Як ми можемо назвати ці плоди одним словом? Так, овочі. А де ростуть овочі? Вірно, вони ростуть на городі. Малята, я дякую вам. До побачення.